Привіт, друзі, сиджу на рибалці. Клює всяка мелочь. <laughs> І тут щось таке зловив. Дивіться, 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 що воно робить. Щось таке схватило, я не можу зрозуміти, що це таке, дивіться. Хоча б. О, о, невже, невже, люди добрі. Невже. О, так це окунь, друзі. Чекайте, чекайте, чекайте. Це окунь. І це дуже великий окунь. Ну, я такого тут ще не ловив. Зараз я навіть підніму вам так його. Положу удочку. Телефон сідає, батарея, дивіться. Дивіться. Зараз я ще. Вау! Це найбільший окунь, якого я ловив, напевно, ну, не в житті, ну в житті може ловив більше, дивіться. 45-й розтоплений. Ну цього вже можна забрати. Хто там казав, що я одного не забираю? Хоча, може, відпущу. Та ні, друзі, дивіться, хто казав, що якщо попадеться хороший варіант, то я заберу. Це в Тіктокі писали, дивіться. Для вас роблю відео. Дивіться, який це конь. Ну, ось моя ладошка. Це в ладошку реально. Давай, Ірокез, покажи глядачам нашим. Давай, підніми. Не хочу вам показувати, але дивіться, оцього я ждав. Реально цього я ждав, бо до цього ловились такі, як трохи кінець хвостика його. А зараз ось такий кабанчик. Ну, за те, що він зловився, я йому дякую, я його відпускаю. І ставте лайки йому, хай він живе. І малих більше до мене не присилає, ще побільше.